Російські окупанти намагаються посадити Україну за стіл переговорів, нав'язуючи власну так звану формулу миру. Українське керівництво йти на поступки не збирається і готове до діалогу лише на українських умовах та не з путінською владою. Чи треба Україні зараз підписувати мирну угоду з агресором та що слід вимагати від ворога? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Ні, не варто цього робити. Треба до кінця. Вона не зупиниться, так що їх треба зупиняти тільки силою. Вони ніякі розмови нічого не дасть.
Особисто моя думка, що не варто. Це на 5 хвилин, ну на 10 хвилин, рік чи два. А далі що ми будемо робити?
Дуже багато років ми вже, напевно, з 2014 року намагались домовлятись про мир. Ми ж бачимо, до чого це призвело. Тому вважаю, що зараз ні, не варто.
Я гадаю, ні. Вони нам стільки горя зробили, вони ніколи не будуть такими, як ми хочемо.
Люди втомилися, вже війна як буденність стала. Спочатку був страх, а тепер... Ні, треба щось думати, треба йти, напевно, на переговори. Але на умовах нічого не віддавати. Дуже багато людей вже загинуло, дуже багато горя. Мені здається, жодних поступок не повинно бути.
Ні. Багато покладено було зусиль, багато загинуло воїнів, які захищають нас. І зараз це просто це все перекреслити цими діями, щоб піти на мир. Тоді треба було це раніше цим займатися, щоб не було скільки смертей і такої біди, якої вже наробили. Треба якось, ну я не знаю, навіть точно не мирно переговори. Навіть якщо ми з ними там якісь підпишемо там навіть мирну угоду, то від них же можна чекати що завгодно.
Домовлятися завжди треба, завжди. Всі війни закінчуються перемовинами.
Що ми маємо вимагати від Росії, коли справа дійде до перемовин?
Щоб вони йшли геть. Ну, території якісь нам прийдеться залишити, поки якось, ну, я не знаю, ми не зможемо все відвоювати.
Ну, договарюватись з агресором про що? Мені здається, що держава робить вірні кроки в тому, що підписується ціла серія безпекових угод з країнами світу. І це не пусті документи, на відміну того бреду, який підписувати з Росією, тому що той же ж бред не коштує навіть того паперу, на якому те підписується. І не потрібно відкидати те, що світ може просто примусити Росію до миру. Те, що хоче Путін, говорить про нас, то світ може їх примусити до миру.
Дивлячись, які будуть умови. Якщо для нас вони вигідні, то так, а якщо ні, то ні.
А які умови має висувати Україна до Росії?
Повернення територій усіх захоплених, ну і компенсація за зруйнування.
Перемовини для нас це дуже важливо, але ми не в вигідних Умовах, невигідних умовах. Тобто росіяни нам поставлять такі вимоги, що я не впевнена, що ми на них підемо. Ну, від них вимагати повернення території, це однозначно. Всі наші полонені повинні також повернутися, і відбудова країни. І якісь гарантії про ненапад, але я боюсь, що з Росією ніяких гарантій неможливо.
Мир завжди добре.
Вся война заканчивается перемирием.
Усі війни закінчуються перемир'ям, тому треба говорити.
Поэтому говорить надо только
Лише на наших умовах все вимагати.
на все вимагати.
І Луганську, і Донецьку, і Крим.
Все вимагати. І Луганську, і Донецьку, і Крим.
Думаю, варто, аби все це скінчити. Як на краще для нас.
А на яких умовах варто?
Відведення військ, да, це саме перше. А про території, ну, важко відповісти. Не хочеться віддавати нічого.
Я вважаю, що не потрібно, тому що вже дуже висока ціна була сплачена, і я думаю, що потрібно так поставити, аби усі наші умови були виконані, а їхні ні. Наших полонених повернути і одразу звільнити усі території, одразу, і Крим в тому числі.
Там нема з ким домовлятися. На жаль. Якщо буде нова влада, якщо будуть нормальні люди, от, то я думаю, можна буде домовлятися.
В Росії ви маєте на увазі? Нова влада.
Да, в Росії, да.
Понад 316 тисяч гривень зібрали працівники Кропивницької міської ради для Охматдиту. Про це повідомили у прес-службі міськради. Нагадаємо, найбільшу національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит» Росія атакувала 8 липня. Чи не одразу стартував і збір коштів на відновлення медичного закладу. Долучилися до благодійної ініціативи і всі працівники Кропивницької міської ради. Зібрали понад 316 тисяч гривень. Всю суму перерахують на рахунок лікарні. Як раніше повідомив очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко, два корпуси Охматдиту, які зруйнували російські ракети, відновленню не підлягають. Їх знесуть і збудують один новий сучасний корпус. Тож збір коштів для Охматдиту триває.
Близько 5 мільярдів гривень надійшло до місцевих бюджетів Кіровоградщини протягом першого півріччя поточного року. Про це поінформували в облвійськадміністрації. Громади перевиконали поставлений план на 4%. У лідерах за обсягами фінансових надходжень Бобринецька, Долинська, Світловодська та Добровеличківська громади. Водночас у 8 ОТГ надходження виявилося менше прогнозованих. Найгірші показники в Глодоській та Пантаївській громадах. Як і в минулі роки, основними статтями наповнення місцевих бюджетів є акцизні податки, податки на доходи фізичних осіб і податок на землю.
В департаменті фінансів підрахували, порівняно з аналогічним періодом минулого року, без урахування військового ПДФО, доходи місцевих бюджетів мають приріст на рівні 16%. Це дозволяє здійснювати розрахункові операції своєчасно та в повному об'ємі.
По основних бюджетоформуючих податках місцевих бюджетів збільшення доходів склало по податку на доходи фізичних осіб 21,7%, по акцизному податку 32,1%, по платі за землю і єдиному податку трохи більше 5%. Очікуємо, що в цілому по року ну, буде забезпечено виконання і перевиконання запланованих на сьогодні показників.
Вибухова зграя. Два десятка FPV-дронів українським захисникам на передову придбали волонтери з Кропивницького. Безпілотники коштували майже 400 тисяч гривень. Більшу частину суми зібрали міські заклади освіти. Також грошима допомогли українці з різних куточків України. Партію безпілотників українського виробництва доправили воїнам 118-ї бригади сил територіальної оборони. Задля кращої керованості на прохання військових дрони частково модифікували. Їх застосовуватимуть для знищення живої сили і техніки противника.